Ми видаляємо груди здоровим жінкам. Це є операція Анджеліни Джолі, сосок-зберігаюча мастектомія. Немає залозистої тканини, лишається лише шкіра, сосок, підшкірна клітковина, і ми ставимо імплант. Видалення грудей при онкології, мастектомія – це той процес, коли ми видаляємо молочну залозу і лишаємо лише рубець. Немає ні соска, немає самої залози, лише один рубець. Сучасна онкологія йде від мастектомії, тому що є альтернативні методи лікування, адже онкологія не є проблемою однієї пухлини в молочній залозі. Це проблема всього організму. Ми думаємо про можливі метастази. Це і хіміотерапія, це і антигормональна терапія, це і таргетна терапія, імунотерапія, всі інші, променева терапія. Тому видаляти молочну залозу з пухлиною інколи не є логічно, так як або ми її лишимо, видаливши лише пухлину, або ми заберемо всю залозу, не впливає на